Вітаю вас, мої любі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми основи магічних знань. У цьому відео я розповім вам про чакри та їх властивості. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Енергетика займає одне з головних місць у магічних практиках. Це є особиста сила мага. Слабка енергетика не дозволить вам досягти бажаних результатів. Тому дуже важливо підтримувати своє енергетичне тіло, так би мовити, у робочому стані, усувати блоки та наповнювати себе енергією. Для цього потрібно зрозуміти основні моменти у роботі енергетики людини. Давайте розберемося, що таке чакри та за що вони відповідають. Чакри – це енергетичні центри, розташовані в тонкому тілі людини, в яких зосереджена та циркулює енергія, відома як прана чи життєва сила. Слово чакра походить із давньоіндійської мови санскриту і означає колесо або коло. Чакри являють собою вихрові точки енергії, які обертаються і мають свої особливі властивості та енергетичні характеристики. Образ коліс, що обертаються, покращує наше розуміння про те, як енергія рухається і взаємодіє в тілі людини. Чакри взаємопов'язані та працюють як єдине ціле. Коли вони перебувають у стані рівноваги та гармонії, енергія вільно протікає по всьому тілу, забезпечуючи добробут та здоров'я. Однак, коли чакри блокуються або не збалансовані, це може призвести до фізичних, емоційних чи духовних проблем. У традиційних навчаннях стверджується, що у людини існує безліч чакр, але найпоширенішим є вчення про сім основних чакрів. Кожна з цих семи чакр пов'язана з певною областю тіла та відповідає за певні аспекти життя та енергії. Чим нижче знаходиться чакра в тілі людини, тим сильніша її матеріальна енергетика. І, відповідно, чим чакра вище, то сильніша її енергетика в духовному плані. Розглянемо окремо властивості кожної чакри. Перша чакра називається Муладхара. Також вона називається кореневою чакрою або чакрою основи. Муладхара знаходиться в нижній частині хребта, в районі куприка, і вважається фундаментом всієї системи чакр. Її колір червоний відповідає елемент землі. Це надає їй властивості стійкості, надійності та зв'язку з матеріальним світом. Муладхара відповідає за почуття безпеки, стабільності та впевненості у житті. Вона також впливає на почуття приналежності до сім'ї та суспільства. Незбалансованість або блокування муладхари може проявлятися у почутті занепокоєння, страху, невпевненості, матеріальних проблем, а також фізичних проблем з нижньою частиною тіла. Символами муладхари є чотирипелюстковий лотос і божество Ганеш, бог мудрості, благополуччя та початку нових починань. Пророблення муладхари та підтримка її балансу допоможуть забезпечити фундаментальну підтримку для подальшого розвитку інших чакр та загальної енергетичної рівноваги.
Свадхістана – це друга з семи основних чакр. Вона також називається сакральною чакрою. Свадхістана розташована в нижній частині живота, в області крижів. Її колір помаранчевий. Елемент свадхістани – вода. Це надає їй властивості гнучкості та здатності до адаптації. Свадхістана відповідає за роботу репродуктивної системи, органів малого тазу та нирок. Крім того, вона впливає на наші почуття задоволення, пристрасті, кохання, радості та творчої енергії. Незбалансованість свадхістани може виявлятися у проблемах з емоціями, почуттями провини, недоліком креативності та творчого блокування. Символами свадхістани є шестипелюстковий лотос і божество Вішну, бог збереження та гармонії. Опрацювання свадхістани та її баланс допоможуть розвинути більш глибоке розуміння своїх емоцій, розкрити творчі здібності та принести радість та рівновагу в життя. Це також дозволяє усвідомити себе як творчу особистість та збагатити своє життя більш гармонійними, емоційними та творчими проявами. Маніпура – це третя із семи основних чакр. Вона також називається сонячною чакрою. Маніпура розташована в області сонячного сплетіння над пупком і пов'язана з нашими особистісними характеристиками, силою волі та самооцінкою. Її колір жовтий. Маніпурі відповідає елемент вогню. Це надає їй властивості енергії, сили, перетворення та пристрасті. Маніпура відповідає за роботу органів травної системи, жовчного міхура, печінки та селезінки. Ця чакра впливає на впевненість у собі, силу волі, лідерство, самоповагу та самодисципліну. Незбалансованість маніпури може виявлятися у надмірній агресії, гніві, низькій самооцінці, невпевненості чи пригніченій особистості. Символами маніпури є десятипелюстковий лотос і божество Рудра. Опрацювання маніпури та її баланс допоможуть розвинути найкращі якості особистості, набути впевненості у собі та здатності долати життєві перешкоди. Вона також допоможе виявити свою унікальність і силу волі, що сприяє розвитку особистого та духовного зростання. Анахата – це четверта із семи основних чакр. Вона також називається серцевою чакрою. Анахата знаходиться у центрі грудної клітки, в районі серця і грає важливу роль у сфері емоцій, кохання, співчуття та духовного зв'язку. Її колір зелений. Анахаті відповідає елемент повітря. Це надає їй властивості легкості, свободи, простору та руху. Анахата відповідає за серце та дихальну систему. Ця чакра впливає на любов, співчуття, прощення, миролюбність та духовний зв'язок. Вона також грає важливу роль у розвитку емоційного інтелекту.
Незбалансованість анахати може виявлятися у надмірній емоційній залежності, ненависті, ревнощі чи закритості від кохання. Символами анахати є дванадцятипелюстковий лотос і божество Ішвара, бог внутрішньої досконалості та божественного кохання. Пророблення анахати та її баланс допоможуть розвинути більш глибоку здатність любити, прощати та співчувати, що сприяє зміцненню взаємовідносин та духовному зростанню. Балансована анахата дозволяє перейнятися любов'ю та радістю і бути відкритим для життя та нових можливостей. П'ята чакра Вішудха. Вона також називається горловою чакрою. Вішудха знаходиться в області горла на рівні щитовидної залози і пов'язана з комунікацією, самовираженням, істиною та духовним пізнанням. Її колір блакитний. Вішудхи відповідає елемент ефіру чи простору. Це надає їй властивості свободи, відкритості та здатності до комунікації. Вішудха відповідає за горло та голосові зв'язки. Ця чакра впливає на щирість, вираження своєї думки, комунікацію та самовираження. Вона також відіграє важливу роль у прояві наших справжніх почуттів та думок. Незбалансованість вішудхи може виявлятися в проблемах з комунікацією, страху висловлювати свою думку, утрудненнях у спілкуванні чи голосі. Символами вішудхи є шістнадцятипелюстковий лотос і божество Пурана, бог творчої енергії та прояви. Опрацювання вішудхи та її баланс допоможуть розвинути більш гармонійну та відкриту комунікацію, дозволять висловити свої ідеї та думки та принести щирість та правдивість у всі сфери життя. Балансована вішудха також сприяє більш глибокому розумінню духовних аспектів життя і проникненню в смисли істини та мудрості. Аджна – це шоста із семи основних чакр. Вона також називається третім оком або чакрою мудрості. Аджна знаходиться в області між брів, на лобі і пов'язана з інтуїцією, внутрішнім знанням та розумінням. Її колір індиго, темно-синій. Їй відповідає елемент світла. Це надає їй властивості ясності, розуміння та просвітлення. Аджна відповідає за роботу гіпофіза, гіпоталамуса та нервової системи. Ця чакра впливає на інтуїцію, мудрість, внутрішнє розуміння та свідомість. Вона також грає важливу роль у розвитку інтелекту та сприйнятті світу загалом. Незбалансованість аджни може виявлятися у нестачі якості мислення, утрудненнях з прийняттям рішень, надмірному містицизмі чи нестачі зв'язку з внутрішньою інтуїцією. Символами аджни є дванадцятипелюстковий лотос і божество Ардханарішвара, символ балансу та єдності чоловічого та жіночого початків. Пророблення аджни та її баланс допоможуть розвинути більш глибоку інтуїцію, ясність мислення та здатність бачити світ не лише за допомогою зору, а й через внутрішнє розуміння. Балансована аджна дозволяє краще розуміти себе та навколишній світ, а також відкриває шлях до духовної мудрості та розуміння вищих аспектів життя.
Сахасрара – це сьома та остання із семи основних чакр. Вона також називається коронною чакрою або чакрою вищої свідомості. Сахасрара розташована у верхній частині голови на місці м'якої точки у новонароджених і пов'язана з духовністю та досягненням найвищого стану свідомості. Її колір фіолетовий. Сахасрарі відповідає елемент ефіру чи космосу. Це надає їй властивості нескінченності, зв'язку з вищими сферами та єдності. Сахасрара відповідає за роботу верхньої частини голови та мозку. Ця чакра впливає на духовні аспекти, просвітлення та самоусвідомлення. Вона допомагає проникнути у глибину себе і зрозуміти свою вищу сутність. Незбалансованість сахасрари може виявлятися у відчутті відриву від реальності, духовної виснаженості, нездатності до спілкування з вищими силами чи надмірної раціональності. Символом сахасрари є тисячопелюстковий лотос, що символізує нескінченність та вищу духовну реалізацію. Опрацювання сахасрари та її баланс допоможуть розкрити більш глибоке духовне розуміння, встановити зв'язок із вищою свідомістю та досягти стану єдності зі Всесвітом. Балансована сахасрара дозволяє переживати стан гармонії, блаженства та розуміння себе як частини вселенської душі. І на цьому я завершую моє друге відео серії відеороликів на тему «Основи магічних знань». Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!